Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала. Сніг на дорогах, сніг на ялинках, сніг на деревах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Подивись, що намалював художник фарбами. Це ліс. У ньому ростуть трава, квіти і багато високих дерев. У лісі живуть звірі, птахи і комахи. Для них ліс – це рідна домівка. Ось внизу, у густій травиці, сидить лисичка. Лисичка руденька, з гострими вушками і носиком. Куди ж дивиться лисичка? Вгорі по деревах стрибає прудка білочка. Помітила вона лисичку і зупинилася. Цікаво лисичці, як це білочка не боїться забиратися на верхівку дерев? А все тому, що білочка маленька, легка і міцно тримається лапками за кору дерев, бо сама вміє тільки по землі ходити. Вгорі білочка, внизу лисичка. Малювання дерева необхідне звірятам. Для цього нам знадобиться розмальовка дерева, пензлик, водичка, ватні палички, коричнева фарба та зелена. Беремо пензлик та коричневу фарбу і малюємо стовбур дерева згори вниз. Беремо вушну паличку та зелену фарбу і малюємо чарівні листочки для нашого дерева. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.